Фінансовий рік Скорпіона – це час отримати те, на що ти заслуговуєш, і впевнено розпоряджатися своїми ресурсами. Справедливість. Карта говорить, що твої фінансові справи будуть чесно врегульовані. Ідеальний час для підписання великих контрактів, судових рішень на твою користь або отримання фінансової компенсації. Всесвіт повертає баланс у твоє життя. Королева мечів. Головна порада року – будь рішучою та дисциплінованою. Відсікай токсичні фінансові зв'язки та сумнівні витрати. Чітко плануй бюджет. Діючи з ясною головою, ти прийдеш до бажаного фінансового зростання та матеріального благополуччя.